Що тут у вас таке? Ви нащо цуценя напоїли? Диви, як хитається.
Та яке цуценя? То лисиця. А ходить так, бо наїлася. Живіт важкий.
Ти глянь, справді лисиця.
Добре, годі бавитись. Включай вже свою шарманку.
Бачиш?
Що?
Бачиш, як він їде?
Зад волочить?
Так, а чому?
Бо важкий.
А що там? Баки?
Ага, знахабніли геть. Вже на бойовий виїзд з повними навісними баками їздять.
Ну чекай, Гедото, тепер тобі точно гаплик.
Зараз влупить.
Схоже на те. До роботи, хлопці!
Насипай!
О, згадали про димовухи.
Вали їх, хлопці!
Давай, давай, вали, вали.
Лупіть йому по баках!
Хлопці, вогонь!
Так, молодці!
Куди це вони рвонули?
Подалі від халепи.
У них же 32 снаряди просто за спиною. Краще не чекати, доки це все вибухне.
Ех, шкода, далеко. Дрібна ціль, дістати їх нічим.
Ми б їм зараз за всіх відплатили. За Віталіка, за Льоню, за Ромку.
Облиш, вони і так більше сюди не поткнуться.
Все, хлопці, вертаємось на базу.
Ну що, Аліско, помстилися ми за твою мамку. Нема тої гидоти. Більше не будеш боятися.